Меморандум про припинення вогню. Чому Путін тягне лямку з ним? Нові вимоги Кремля і навіщо Москва знову кличе Україну до Стамбула? Говоримо про те, що на часі. Я Марія Кагал. Давайте розбиратись. Росія заявила про готовність відновити прямі переговори з Україною другого червня у Стамбулі. Це вже буде другий раунд після стамбульської зустрічі шістнадцятого травня. Українська сторона каже, давайте зустрічатись, але предметно. Ми озвучили вам до зустрічі свої пропозиції, як досягнути миру, покажіть і ви. І на цьому етапі Кремль почав крутитись, як в'юн на сковорідці, бо, скоріш за все, сам не вірить у свою писанину і не очікує реальних результатів від будь-яких переговорів з Україною. Бо сам визнає, що ніяких глобальних домовленостей не буде, коли є одна мета – тиск і вигідна картинка для ер еф. Кремль, до речі, наперед до зустрічі, запланованої наступного тижня, повторив свою заїжджену тезу – хто від України підписуватиме меморандум. Для цього нібито потрібне нове керівництво в Києві, як каже директор правового департаменту Міністерства закордонних справ країни-агресорки Максим Мусіхін. Він кричить, що підписувати угоду має лише людина з мандатом народу, який господар Кремля вже наперед озвучив свої нові вимоги. Як повідомила агенція Reuters, Путін хоче письмових гарантій від Заходу про припинення розширення НАТО, позаблоковий статус України, Грузії та Молдови. Окрім того, Москва вимагає зняти частину санкцій проти Росії та забезпечити захист російськомовних громадян в Україні, права яких, на думку Путіна, порушуються. А ще, як пише Reuters, Путін хоче собі Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Ну і щоб врешті світ розморозив заморожені російські активи. Українська сторона кілька днів чекала від Росії меморандум з їхнім баченням припинення вогню. Нарешті там відповіли, що документ готовий, але його покажуть тільки в Стамбулі, не даючи пояснення по кожному пункту. Послухайте, що про це думає Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента.
Росія користується інфантільністю Заходу. Зараз вони грають у гру. Є ініціативи України, США, Європи. Росія каже, а ми свої ще пишемо. Чекайте, ми не сумніваємося в тому, що Москва там напише. Все ті ж примітивні речі, що стосуються втрати Україною або території, або суб'єктивності, або всього разом узятого, або заборона права України на участь в альянсах. Якщо жорстокого стилю не буде, то Росія буде затягувати війну. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента.
Чи буде ця зустріч у Стамбулі? Трамп, який гадав, що добре знає Путіна, не зміг попередні рази залучити Росію та диктатора ер еф до перемовин. Американський лідер провів щонайменше дві тривалі телефонні розмови з Путіним з моменту свого повернення на посаду президента. Також неодноразово направляв свого представника Стіва Віткофа на особисті зустрічі з російським диктатором у Москві. Проте жодна з цих зустрічей не привела до угоди. Якщо Путін вже переграв Трампа, як пише сі ен ен, і якщо для Трампа важливіше вивести США з українського конфлікту і стабілізувати відносини з Росією, ніж досягти миру, тоді як Україні вести ці переговори? Послухайте, що каже Трамп.
Не можу сказати, чи хоче Путін припинити війну. Я повідомлю вам протягом двох тижнів, чи Путін нас дурить. Якщо так, ми відреагуємо по-іншому. Я не хотів зіпсувати угоду, тому не запровадив санкції проти Росії.
Окрім українського та неозвученого ще російського меморандумів про припинення війни, свій документ розробили і Сполучені Штати. Про це повідомив спеціальний представник президента США Кіт Келлог. За його словами, йдеться про мирний план із двадцяти двох пунктів. Перший пункт, за словами Келлога, це всеохопне припинення вогню, яке має негайно зупинити вбивства. Раніше про цей план говорили у зв'язку з перемовинами, які вів з Путіним ще один спецпредставник президента США Стів Віткофф. Тоді йшлося, що в документі була також згадка про те, що Україна не вступатиме в НАТО. Росія ж при цьому нарощує свій ракетний потенціал, і це є небезпечним фактором. Це визнала військова розвідка США. Наразі країна-агресор має у своєму розпорядженні від трьохсот до шестисот крилатих ракет великої дальності. У відкритих даних розвідки згадано серед іншого про арсенал ракет «Іскандер», «Калібр», «Кинджал» та «Циркон». Американські військові роблять висновки, що США правильно зроблять, коли розгорнуть у себе систему протиракетної оборони «Золотий купол». Окрім того, Росія нарощує можливості для конфліктів у космосі. За словами генерального секретаря НАТО Марка Рютте, Росія може застосувати ядерну зброю проти космічних супутників, зокрема американських. Росіяни також вправляються і в інформаційній війні, використовуючи дезінформацію та хакерські атаки, щоб розхитати єдність і безпеку демократичних країн. Навіщо Москва знову кличе Україну до Стамбула, якщо Путін не зупиняється? Щоб виграти час. Видання The Washington Post пише, що Р Ф готує масштабний літній наступ на Донеччину, і це може стати останнім серйозним шансом для Кремля. Американські аналітики вважають, що Путін усе ще вірить у військову перемогу, попри санкції та втрати. Донецька область – пріоритет для Путіна після невдачі з так званим захопленням Києва у дві тисячі двадцять другому році. Тоді ж Путін оголосив Донеччину частиною Р Ф, хоча росіяни не захопили повністю цю територію. Одночасно з наступом на Донеччину Кремль посилює атаки на кордонах Сумської та Харківської областей. Нині, за даними української розвідки, на кордоні Сумщини та Харківщини сто двадцять п'ять тисяч російських солдатів. Цього недостатньо для взяття обласних центрів. Можливо, Путіна трохи приборкає новий пакет санкцій. The Washington Post пише, що Держдепартамент і Міністерство фінансів США розробляють нову порцію пігулок для обмеження економічного та військового потенціалу Росії. Тут і нібито заморозка російських активів на суму понад триста мільярдів доларів, часткове відключення російських банків від міжнародної платіжної системи SWIFT, заборона на експорт мікрочіпів та постачання запчастин для літаків Boeing і Airbus, вилучення лізингових літаків, а також закриття повітряного простору Європейського Союзу, США, Канади, Японії та інших країн для російської авіації, а ще блокування доступу до програмного забезпечення та заборона на імпорт російської нафти морським шляхом до країн Є С. В переліку санкцій, як каже видання The Washington Post, можуть опинитись і тисяча вісімсот прізвищ політиків, олігархів, пропагандистів та генералів.
Дональд Трамп заговорив ще й про скасування обмежень на використання Україною західної зброї проти Росії, що може вплинути на переговори з Кремлем. Мова йде і про дозвіл на удари американською зброєю вглиб Р Ф, і про використання західної техніки в наступальних операціях, і про постачання зброї. Американський військовий аналітик Хорхе Ріверо гадає, що, отримавши все це, Україна зможе атакувати критично важливі об'єкти російської військової інфраструктури, ті ж авіабази, з яких запускаються безпілотники «Герань-два» та стратегічні бомбардувальники, що завдають ударів по українських містах. Цього тижня Німеччина підписала з Україною угоду про надання допомоги на п'ять мільярдів євро. Ці кошти підуть на фінансування виробництва далекобійної зброї в Україні, на постачання додаткових боєприпасів, в тому числі і для П П О, на наземні види озброєнь і стрілецької зброї, на фінансування ремонтних потужностей в Україні та фінансування супутникового зв'язку Starlink, ну і на закупівлю медичного обладнання для Зе Ес У. А це, знову ж таки, суттєво посилить українське військо. І, можливо, трохи вдарить по кишеням друзів Путіна, який кричить «Ми хочемо воювати». Чи буде ефективною запланована зустріч у Стамбулі? Лавров кричить, якщо Київ відкине ці пропозиції, це буде означати, що Україна не хоче припиняти війну. Дуже вигідне для Кремля формулювання. Москва не зацікавлена у припиненні війни, як би Путін не говорив про готовність працювати над меморандумом і мирною угодою. Не потрібно недооцінювати Путіна. Згадаймо його вимоги перед повномасштабним вторгненням. У грудні дві тисячі двадцять першого року вороже Ем Зе Ес оголосило, що потрібно заборонити приєднання України до НАТО, зменшити кількість військ Альянсу в Східній Європі в обмін на виведення російських збройних сил. США та члени НАТО тоді відхилили ці вимоги і попередили Росію про посилення економічних санкцій у разі вторгнення в Україну. Путін вторгся. Або згадаймо Мюнхен дві тисячі сьомого року. Тоді Путін заявив, що однополярний світ більше не влаштовує його. Ця заява була визнана точкою відліку нової холодної війни між колективним Заходом та Росією. Нині продовжують говорити про це. Чому Європа не поспішає покарати Путіна? Бо, як сказав один із дипломатів Є С на засіданні Ради міністрів закордонних справ Є С, які санкції США стоять на заваді? Але у розумінні Трампа санкції якраз і можуть завадити зусиллям посадити за стіл переговорів Росію, яка тісно дружить із Китаєм. Згадайте, як голова К Н Р під час візиту до Москви поводився, як господар та лідер великої країни, готовий кинути виклик світовій першості Штатів. Це були всі новини на часі. Пишіть у коментарях, які ви маєте очікування від стамбульської зустрічі. Не забувайте залишити вподобайку цьому випуску та підписатись на ютуб канал «Ми Україна».